О, друзі, дивіться, з Женьком стоїмо, кажу, щось нічого не клює і все. Ну, от він не дасть брехати, сразу клівака. Це називається поплакався. Каже, ну якщо на два не клює, ну це, ну, блін, якось так. І тут сразу клівака. І, а, ні, гарний окунь. Даже можна, щоб він і сам втік. Дивіться. На wist. Ні, він не втече, не втіче, дуже і дуже гарно взявся. Але, любі друзі, дивіться, я взяв сьогодні е, і ехолота взяв, і оці чотирьохдюймові приманочки, тому що, ну, сьогодні план був піймати щуку. А, чесно кажучи, коли, ну і спінінг же ж добрячий, а чесно кажучи, коли воно не клює, чи, мабуть, навіть не так, коли ти не вмієш ловити щуку сильно, то, ну, береш з собою ще один спінінг, маленькі такі приманочки. Цю приманочку я вам показав, компанія Wist. Оцей колір. Давайте по чесноку, самий універсальний колір. Не знаєте, що поставити, почніть з кольора оцього лох. Отакенький красень. Ну, мені здається, окунь заліковий. Просто заліковий. Гляньте, який він заліковий. Друзі, на точечку став, знову взяв, ну, кидав великі приманочки, нічого не клювало. Знову взяв мікрушну паличку. Перший закид, оце перший, перша постановка на точечку, і сразу окунчик. І сразу окунчик. Мікрушні такі грузики є у компанії Wist. Джигріги такі вже е, готові. Бачимо маленький гачок, і там сразу все грузик. Я взяв собі двушечки і нуль сорок п'ять. Тут вітер сьогодні течія, тому е, рибалити буду двушечками. Друзі, такий бойкий. Ух, поводочки, гляньте, наче у щуки. Прям пре, пре, пре. Пре, пре, щось прям гарне. А-а-а! Що там може бути, не знаю, друзі. Шнурочок тонюсінький, флюрик нуль сто чотирнадцять, і гляньте, який здоровенький окунь. Прям дуже такий гарний.
Прям гарний, гарний. Іди сюди, іди сюди. Ой, ой, друзі. Оце гарний, оце гарний. Оце, оце він мене порадував. Гляньте самі. Це кабан. Такого навіть ми можемо зважити. Хорошо, що це такий підхватик був. Підсачка така маленька. Я її навіть не розкривав. Ой, гляньте, а взявся, а взявся як гарно. Де там наш Xwist? О, і випустив. Дивіться, оцей джиг-ріг маленький. Все ж таки, де ти там запутався в травички? Не знав, як вдягнути, то вдягнув за грузика. Ну, здається, так правильніше. Ось о, силіконочка отак грає, грає, грає. Оце красень, оце красень, гляньте. Мені здається, тут ну, грам триста, триста грам должно бути. Опа, друзі. Такий. Ну, це я зараз фортраном, то таке щось маленьке, але було щось дрипанулося один разочок, то я подумав, що щось таке справненьке. Опа! Окунчик. Окунчик. Око! Ніфіга собі. Підняти. Підняти не можу. Просто офігенний окунь.